Глава 20. Після довгих блукань, подолавши піски, скелі й сніги, маленький принц нарешті знайшов дорогу, а всі дороги ведуть до людей. «Добрий день», – сказав він. Перед ним був сад, повний квітучих троянд. «Добрий день», – відповіли троянди. Маленький принц подивився на них. Усі вони були схожі на його квітку. «Хто ви?» – вражений спитав він. «Ми троянди», – відказали квіти. «Он як», – мовив маленький принц, і відчув себе дуже нещасним. Його квітка розповідала йому, що вона одна така на всьому світі, а ось тут буяло 5000 таких самих квіток в одному тільки саду. Їй було б дуже прикро, якби вона побачила це, подумав маленький принц. Вона б страшенно закашлялась і вдала, що вмирає, аби тільки не стати смішною. А мені довелося б прикидатись, ніби я доглядаю її, бо інакше, щоб принизити й мене, вона справді могла б умерти. А потім він іще сказав собі: я думав, що маю такий скарб, єдину в світі квітку, а то звичайнісінька троянда. Проста троянда і три вулкани, які сягають мені до колін, із яких один погас, можливо, назавжди, цього замало, щоб бути великим принцем. І, впавши на траву, він заплакав.